Євген Дудар, "Елексир молодості". Приходжу до своїх ровесників, сімдесятилітніх хлопців та дівчат. А вони мені з заздрістю. Щось ти, Галю, все молодієш та й молодієш. Он Варвара, що з тобою в школу ходила, зігнулась в три погибелі й розігнутись не може. А ти, як свіженький огірочок. Елексир молодості, кажу. Онука маю чотири роки, як ртуть. Всі на роботу йдуть, мене з ним вдома залишають. От для прикладу, хоча б вчорашній день. Прокидається і вже кричить з ліжечка. Бабо! Бабо, вставай! На руки і на ноги будемо ловити кобилу. Сідає мені на спину, дає мені ремня від штанів в зуби і хльоцає кописьком по тому місцю, там, де хвіст мав бути. Кричить: "Вйо, коню, вйо! Фрицай, і ржи!" Дофрицалася до того, що простяглася на підлозі, а він мене питає: "Бабу, а ти вже здохла?" Здохла, кажу. Тоді давай з тебе шкіру лупити будемо. Як зняв з мене того халата, як почав відтягувати на спині шкіру, такий масаж поробив, що ще досі все горить. Але раптом йому стріляє інша думка. Надягає мені каструлю на голову, каже: "Будемо ловити весілля, ти балабан." І затарабанив ложками по каструлі на моїй голові. Каже: "Глай, глай, отак, ту-тулу, ту-ту-тулу, будеш як труба." І співає: Тиса навкруги, сплять гаї луги, тільки ти і я, та любов моя. Та якби ти, дитино, кажу, побув під тою каструлею. Але йому вже приходить інша думка в голову. Давайте глати цирк, бабо цирк. Вставайте на луки, ноги доголи і ходіть. Видно, не дуже йому сподобався той мій номер, бо як тільки я гепнула на землю, переробив мене на місяцехода, прив'язав шнур від пилососа до ноги Каже: бабо, сталт, лізь на софу, фу, лізь, на стіл лізь. Я вже лізу на софу, кричить: джуми, джуми, як машина. Отак джу-джу. Я вже й джумлю, лізу на софу, на стіл. Кричить: на сафу, бабо, лізь на сафу. Я з того зопалу залізла на ту шафу, але джуміти ще перестала, бо бачу, буде тяжко мені злізти. На щастя, прийшов мій зять з роботи на обід. Він, як мене там побачив на тій шафі, взявся за голову і питає, що ж ви там сидите? Я кажу, сижу тут на місяці. Мене онук в космос відправив. Кажу, підтягуй стола, будемо якось приземлятися. Отаке о. А ви кажете, Варварою мені дорікаєте. Та якби тій Варварі такі от випробування, вона би ще на танці бігала.